Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все, сміялось і бреніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.